Ви на каналі Житло Є. Вітаємо вас, друзі! Уже справжня зима, і ми стараємося все ж не порушувати графік викладення відео. Це раз на три-чотири дні, максимум п'ять. Сьогодні ось в таку гарну погоду, природу, ми направляємося в село Мальовниче, ось ми вже в селі, з гарною інфраструктурою в двадцяти п'яти кілометрах від Івано-Франківська і в дев'яти кілометрах від Богородчан. Ось ми вже біля нашого будиночку. Будинок дуже добре відреставрований, свіжий ремонт що зовні, і що внутрішньо, і все ми це оглянемо. На одинадцяти сотках землі, ось подивіться, ми показуємо зараз цю територію, і поруч ще одна ділянка під забудову, вона окремо продається, тут ще дванадцять соток землі. Гарно огороджена ця ділянка, воно продається окремо, і пізніше ми називаємо ціну першої ділянки з будинком і другої ділянки під забудову. А будинок на одинадцяти сотках, дерев'яний, має хорошу реставрацію, він оштукатурений по армуючій сітці, укріплений фундамент, поміняні вікна, двері, вхідні двері металеві, внутрішні дерев'яні, пофарбований фронтон даху, дах із шифера. Сьогодні нам буде допомагати в огляді власник будинку, і ми почуємо його. Зараз ми бачимо ось ці заготовки для воріт. Ось ще раз оглядаємо всю територію, територію біля будинку. Є криниця, будинок газофікований, поблизу школа, дитячий садок, спортивні майданчики, багато магазинів в цьому селі є. Сім автобусів регулярно ходять на Івано-Франківськ і Богородчани. І так, заходимо в будинок і робимо огляд будинку.
Проводку на мідну.
О, там поставили декілька автоматів. Щочик у нас новий.
Так.
Е, так.
Газовий лічильник оце.
Газовий лічильник. Так, цей дверний е, пройом він ще не дороблений, тут зробляться відкоси.
Все ще буде робитися.
Так, сіточкою затягнеться і все буде.
Так, підлогу ви міняли.
Е, так, міняли.
Нова, гарна.
Тут у нас підлога не нова, але вона повністю е, змінена, чищена.
Чищена.
Ми її перебрали. Е, там, і коли були якісь е, такі сумнівні моменти, ми їх вирізали.
Угу, угу.
Е, так що тут і в кухні у нас залишилась стара підлога.
Угу.
А в цих двох кімнатах ми поставили абсолютно нову підлогу.
А звідси теж можна пічку? Ні, це, це комен.
Е, це комен, він якийсь називається гофкомен, наскільки я розумію.
Угу. Це чистити все.
Це для газу, так, він обов'язковий. Він зроблений повністю, якщо можна.
Так, кажіть.
Ця серцевина, вона зроблена повністю нова з нової цегли.
Угу.
Не знаю, що буде видно. О, тут це все робилося буквально десять років назад, чи п'ятнадцять.
Угу. Угу. Угу.
Оце дверка така не дуже.
Це для газу спеціально, так?
Так, це повністю все мінялося під газ.
Щоб така е, вентиляція, чи як це називається, да?
Так, так, так. Ну, вентиляція там в кухні є на стелі, але це щось таке.
Угу. Так, це, це таке велика прихожа, передпокій.
Отут, оце ми не встигли доробити.
Так, і це у нас на,
На горище вихід.
на горищі вихід ліворуч. Ось так.
Так.
Ось таке приміщення вузеньке.
Угу.
Десь метр є чи немає? вісімдесят, да?
дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'ять.
Ми переміряли дев'яносто п'ять.
І десь метрів скільки? чотири.
Довжиною чотири.
Тобто душову і
Ну, тут спокійно.
унітаз робити тут можна, так? І вихід на горище.
Але на, на горище. Але потрібно буде подумати інший вихід на горище, або зробити його тут, типу, в коридорі.
Або в коридорі вихід на горище.
Так. Ну, це вже, це вже так.
Угу. Ну, це те, що є побудовано, те, що можна використовувати.
Так.
Я, я про це говорю, бо це у нас і бюджетний варіант, коли думають про те, що як це зробити, ну як, вже з того, що є.
Ми це... Угу. Ну, зато ми можемо побачити, що, так, що ліс цього будинку, от ми бачимо, наприклад, дубовий, він простоїть ще, я думаю, дуже-дуже довго.
Так. Так. Так, сухі грушки.
Сухий, е, так. І тут, і тут ми бачимо теж глина, і тут немає нічого гнилого.
Міцно. Так.
Воно все буде дуже стояти.
Будинок, він дерев'яний, глиною, все як, як так, <laughs> екологічний матеріал.
Так. Екологічно. Так, двері ми познімали, це вже, напевно, майбутній в'є...
Так, це прямо, це може бути кухня, так?
Ні, це є кухня.
Це і є.
Це є кухня. Е... Тут ми поставили дві розетки, тринадцять метрів квадратних.
Тут скільки метрів, скажіть? Кухня тринадцять квадратних метрів, це дуже так просторо, де можна і обідати, і готувати.
Так. Так.
І тут є така чудова.
Ми, до речі, змінили, поставили новий цей бляд.
Ага,
Ми її розпалювали, вона горить без проблем.
Так. Свіженьке все тут. Угу.
Ну, як сказати, ну, оцю...
Ну, оця, оця, ця штука.
Ця свіженька, це все потрібно буде замінити, але воно все недороге.
Пробували, так?
Так, воно горить без проблем.
А, ви маєте на увазі оці двері треба замінити.
Так. Оці двері і там сусідні, тому що ну, вони ж не виглядають на це.
А чому? Та нормально вони виглядають. Їх поф-, і вони фарбуються, між іншим.
Так.
Ага, тут теж метал.
Тут можна. Так, тут теж стоїть якби метал і це нагрівається дуже сильно, до речі.
Угу, угу. Е, ці двері, так? Да?
Так. А тут, якщо ви бачите, це така класична м- в прикарпатському стилі е, класична піч.
Угу.
І вона, до речі, абсолютно нова.
Угу. А, так там піч.
А я покажу її, дивіться, чекайте, я вам зараз.
Так. Угу.
Ми дивилися.
А куди воно виходить?
Бачите, е, ну, типа, о, там зверху, бачите, там немає однієї цеглинки.
А, там вихід. Справжня піч для хліба.
Справжня піч, так. Тут, ну, хліб я не знаю, ну, гриби сушити можна.
Де? І голубці.
Притягнули стіни, все армували цією сіткою, там видно.
Угу. Армували сіткою, так, видно.
Армували сіткою, тут залишається зробити фініш
Угу. Угу. Так.
і все.
Угу, угу. Сітка. Як її показати? Ось вона, так, що все армовано сіткою.
Так, ось воно так.
Треба зробити фінішну штукатурку.
Так, ну це вже, це, я думаю, це вже дрібниця, воно робиться все швидко.
Електрика є.
Електрика є, залишається поставити розетки, один включатель ми поставили.
Вимик... Так. Вимикач оце ж є, так, нормальний.
Так.
Все, йдемо до хати.
Йдемо до хати.
Так, це ось такий коридор. Великий.
Угу.
Чи передпокій. Тобто розмістити тут шафи різні для одягу, для інструменту багато місця.
Ну це коридор такий йде. Я вам скажу, він великий, а це дуже потрібна річ, тому що ви заходите, потрібно щось поставити.
Так, так, так. Так, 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 так.
От, ми тут тримали весь інструмент, поки працювали.
Так. Так. Заходимо.
Так, заходимо.
Так.
Ласка. Так,
То я... Ось така велика кімната. Скільки тут метрів?
е, довжина двох кімнат чотири з половиною метри. Тобто чотири з половиною на чотири з половиною.
Тут теж свіжий ремонт, гарно.
Так, ну тут ми вже більше встигнули зробити.
Гарна підлога. Це ви її почистили?
Ні, ні, ми купляли, ну, не купляли, був, були в нас дошки, ми їх гиблювали, зробили одне покриття, його недостатньо.
Нову. Угу. Угу.
Але, ну, ми пропиткою.
Це лаком, да? Якимось першим. Грунт, грунти, грунтовку, так?
Так, так, ми пропиткою на, маслин, на, на масляній основі.
Угу, угу. Добре. Звідси дивимося. Так.
Так, тут ми перетягували стіну і заодно перетягнули стелю. Так що у нас стіни армовані, стеля армована.
Угу. Угу.
Грубку, грубка, грубки у нас в ідеальному стані.
Так.
Тут підведений газ. Ми зараз на даний момент протоплюємо дровами, тому що вони у нас є.
Угу.
Пальники горять, це все можна продемонструвати.
Угу. Угу. Так відчувається, що в хаті тепло.
В хаті тепло. І це я, рахуйте, буквально дві години тут.
Дві години і вже тепло.
І вже результат. Так.
І така кішечка. Так.
Прямуємо в другу кімнату. Вона досить простора. Слід зазначити, що інтернет тут гарний. Дві, два вікна, світла, простора, свіжий ремонт, залишилося пофарбувати
Сюди ми ставили, ставили нові вікна.
Угу.
стіни.
Ну, теж підлога.
Угу.
Я пропалював і цю грубку.
Угу.
Вона якраз горить. В нашому селі розвивається туристична інфраструктура, тому що ми думаємо, що м, земля тут буде рости, і з часом навіть покупець, який зараз е, захоче щось тут купити, е, в подальшому без проблем зможе, зможе це продати.
Це буде дорожче. Так, треба купувати те, що зможеш продати.
Продати, так. Ліквідність.
Так і так, я вже зустрічалася з людьми, які розповідали, що тут грандіозні проекти.
Ліквідність це... Ага, то ви знаєте.
Так, так.
Ну, важливо теж сказати, що...
Освітлюється.
Освітлюється.
Угу.
Так.
Інфраструктура гарна. Я бачу, гарний у вас будинок культури, школа гарно, затишно.
Так.
А ми можемо вийти?
Можу.
Да?
Так.
Зараз показати.
Я вам відчиню.
Угу.
Виходимо на ганок, все там новеньке. Ще раз любуємося краєвидом.
Просторо і гарно. І оголошуємо ціну, яку оголосили власники. Будинок на ділянці одинадцять соток, п'ятнадцять тисяч доларів. Окремо продається ділянка, яку ви бачите нижче, це дванадцять соток, і оцінили її в сім тисяч доларів. Розумний торг має місце. Ставте запитання, телефонуйте, запитуйте і поїдемо на живий огляд. Я познайомлю вас з власниками. До зустрічі!